Все частіше павлоградці повідомляють про неможливість отримання витягу з реєстру територіальної громади. Саме цей документ, згідно з роз'ясненнями місцевої влади, сьогодні є ключовим для підтвердження місця проживання.
На теперішній час єдиною підставою визначити це місце проживання у людини є витяг з реєстру територіальної громади. Ніякі не довідки про склад сім'ї, довідки про реєстрацію і так далі. Єдине – це витяг з реєстру територіальної громади.
За словами начальниці відділу, чимало громадян скаржаться, що витяг не формується через застосунок «Дія». Причини можуть бути різними, наприклад, відсутність в реєстрі коду платника податків, паспортних чи інших даних, а також контактного телефону.
Вирішить одночасно, це більше 50 тисяч, за нашими даними, у людей немає цієї інформації в реєстрі. Вирішити одночасно всім людям ми не можемо. Ті звернення, які йдуть через Центр надання адміністративних послуг і через наш відділ, вони вчасно, майже миттєво обробляються, але обсяг дуже великий. Тому ми звертаємось з проханням до людей самостійно обновити свої дані, провести актуалізацію.
Щоб оновити дані та сформувати витяг з реєстру територіальної громади через застосунок або портал «Дія», потрібно увійти в систему, перейти в розділ «Послуги» та обрати місце реєстрації. Якщо всі дані є в реєстрі, можна одразу натиснути «Сформувати витяг», і документ з'явиться автоматично. Якщо ж витяг не формується, ймовірно, відсутні деякі дані. У такому випадку слід повернутися в меню «Послуги» та обрати «Актуалізація даних». Система поставить кілька запитань, що дозволить оновити інформацію. Після цього можна повторно сформувати витяг вже за кілька хвилин.
Я дуже наполегливо рекомендую громадянам це зробити, щоб у подальшому, не дай Бог, не виникали ніякі труднощі з підтвердженням свого місця проживання.
Також витяг можна отримати, звернувшись особисто до ЦНАПу або до відділу реєстрації та обліку громадян. Детальнішу інформацію можна отримати за номером телефону або електронною поштою, які ви бачите на екрані. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.